Сихівське озеро хоч і невеличке, але багато десятиліть є величезною частиною життя для мешканців цілого мікрорайону. Старожили пригадують, що ще дітьми купалися та плавали тут на човниках і навіть зізнавалися в коханні.
Розказував мені дід, що тут була цегольня колись, я не знав, в якого, в яких роках, але сто років десь тому. І цей. І тут брали глину, купали, купали на цегольню, і вийшло ще таке озеро.
Весь цей час водойма об'єднувала сусідів. Люди розводили тут рибу, висаджували квіти, а коли на озері оселилися качки, то радості мешканців не було меж.
Тут були, до речі, до тридцяти качок повністю. Вони ще й того року були, поки не викачували озеро риби, тут теж було повно. Тут джерело повністю є. Ми то озеро тут всі люблять, тут всі віддихають. Подивіться, вон люди приходять же цього саме віддихати.
Саме птахи спонукали місцевих зробити озеро ще кращим. Мешканка Леся навіть написала спеціальний проект «Озеро качок», який підтримали сотні людей. Добро на втілення ідеї дала й влада. Здавалося б, от він, початок нового життя водойми.
Думаю, напишу проект, може облагородять нам то озеро, думаю, якісь посадять трохи якісь рослини, ну, качки, там щось для качок зроблять, якийсь там, ну, якийсь там бордюрчик, щоб, щоб вони там сідали. Значить, в шістнадцятому році написала, виграли ми друге місце. Нам обіцяла Сихівська адміністрація, ви взяли друге місце, значить, ми, ми обіцяємо вам, зробимо, почистимо озеро, доведемо його до ладу своїми силами. Ну, ви не взяли громадський бюджет, значить, ми доведемо. Все, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий чистять досі.
До робіт комунальники нарешті приступили, хоч і минуло сім років. Мешканців запевнили, що грошей вистачить на такий гарний простір, про який люди навіть не мріяли.
Того року якби є передбачено сто п'ятдесят тисяч гривень для очистки якби цього озера від намулу і від того сміття, яке з роками там накопичилося під водою. Зараз тривають, ну, попередньо спустили воду, якби, наскільки можливо його осушили, і зараз тривають роботи техніки з очищення.
Ми раділи тому, ясне діло, що ми, ми до того ходили до голови адміністрації, до, спочатку до Мароняк, потім до Гладяк, а тепер Зозуля прийшов. Ну і почали вони щось трохи чистити.
Мешканці переконують, що їхня радість була швидкоплинною. Комунальників вистачило хіба що на осушення озера, а от попри завіряння чиновників, з очищенням справа практично не просувається.
Викачували озеро. Чути, чути, я особисто слідкувала чотири рази. Вже завтра будемо робити. Все, завтра робимо. Приїжджає ескаватор, який викачує, викопує траншейки. Такий невеличкий ескаватор. Вони тут пройшлись, пройшлися краєм, пройшли. Все, вони далі не можуть, бо ескаватор падає.
Поверхнево зібрали попри берег землю і на тому тема закрилася. Чому? Тому що якщо подивитися неозброєним оком, водоросли не прибрані, мул не прибраний, е, Ось брили каміння, це тут бігають діти, неповнолітні діти, їм по три, по чотири рочки, от поруч пісочниця. Одна дитинка побігла, друга штовхнула камінь, на третю дитинку цей камінь, це брила фактично, вона покотилася. Тобто такі роботи, вони не повинні призупинятися на невідомий період часу.
Люди гнівуються, адже замість омріяного простору отримали небезпечну калюжу та знищену екосистему. Кажуть, тепер тут неможливо гуляти, а діти взагалі змушені бавитися на майданчику впритул до смертоносного болота.
Там є муло на мулу, десь до півтора метра. Не дай Бог там дитина попаде або ще щось. Ну, люди ж тут купалися до того ж. І це саме, не дай Бог, щось і може затягнути.
Страшне смердить. Болото, воно стоїть, воно рибу викачали, викачали рибу, випустили, вибрали сіто і випустили в каналізацію ту рибу. Ну для чого, як ви знали, що ви будете чистити тільки край, для чого ви вичищали ту рибу до кінця, вбивали то все.
Тут навіть не є нормально облагороджено, навіть не є загороджено. Відповідно, до дітей треба контролювати. І навіть діти десятирічні сюди собі можуть залізти. Так що, та й тим більше воно настільки зараз смердить, що тут неможливо проходити навіть з немовлятком.
Чиновники запевняють, обіцяні роботи обов'язково виконують, і вже цієї осені мешканці знову об'єднаються навколо озера.
Я думаю, що вони будуть завершені, ну, до місяця часу. Ці роботи будуть, ну, навіть може і швидше, якби, бо фактично якби, вони сьогодні там вже так досить активно тривають.
Однак люди не довіряють адміністрації та вимагають звіту про витрачені гроші.
Перше, яка сума кошторису була, подейкують в районі двісті тисяч. Друге, яка сума усвоєна станом на сьогоднішній день? Питання, чому йде таке зволікання, чому станом на цю хвилину вже знову ж таки понад два тижні далі нічого не робиться.
Виділено на це озеро сто п'ятдесят тисяч гривень. Дуже багато було сказано, що тут багато буде зроблено. Як бачимо, його просто знищили, занедбали, і таке враження, що просто вкрали чи списали гроші. Вони по, по факту за два місяці реально, може, днів п'ять працювали, сім. Ну, тобто вони там приїжджали, трохи попрацювали, їхали.
Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський, ПравдаТУТ, Львів.